Хочу вас підбадьорити, друзі. Наш Бог є Бог перемоги, і Він нам дарував перемогу. Амінь. Алілуя. Ісус, тобі хвала. Ти дарував нам перемогу. Це не наша заслуга. Це не наша заслуга. Ісус, це Ти. Алілуя. Ви від Бога, дітки. <laughs> Дітки. Молодь, ми від Бога. Амен. І ви перемогли. Більший бо той, хто в вас, ніж той, хто в світі. Інше місце каже, бо кожен, хто родився від Бога, перемагає світ. А ця перемога, що світ перемогла, що це? Це віра наша. Алілуя. Я дякую Ісусу за перемогу. Це не моя заслуга. Я б цього не зробив. Моїх сил недостатньо, щоб подолати той чи інший гріх. Моїх сил недостатньо, щоб отримати перемогу над гріхом. Но є Бог, і це є добра новина. Це є добра новина, є Бог. Він дарував нам перемогу. Тепер нам не треба її здобувати. Вона вже здобута. І хто знає коли? На хресті. Коли Ісус розіп'яв наші гріхи, коли Ісус помирав, Він отримав для нас перемогу. І ми по праву тепер можемо називати себе переможцями. Ми маємо повне право називати себе переможцем. Я маю повне право називати себе переможцем. Амінь, брат? Ей, я просто, ну, коли я сьогодні молився, я це отримав. Я розумію, так, бувають моменти в житті, коли ми падаємо, коли є гріх. Ну послухайте, гріх не є сильніший. Якщо ви вірите, ви скажете амінь. Гріх не є сильніший. Гріх не є сильніший. Обставини не є сильніші. Ісус здобув перемогу. Це мусить прийти як відкриття в твій дух. Якщо ти в це не повіриш, послухай. Віра перемогла. І це є запорука перемоги, це є віра. Якщо ти в це повіриш, якщо прийде спокуса в твоє життя, ти маєш всю силу і владу сказати: в ім'я Ісуса я переможець. Алілуя! Отже, тобі дарована перемога. Друге, тобі потрібно в це повірити. Якщо ти в це не повіриш, не розраховуй на перемогу, розраховуй на поразку. Віра дає нам силу перемагати гріх. І третє, це є твоя воля.
Тобі потрібно зробити рішення стояти в перемозі непохитно. Тому що Ісус сказав, що прийдуть спокуси, а вони прийдуть. Но тобі, коли прийде спокуса, треба зробити рішення: я буду стояти в перемозі. Я не буду падати. Я буду стояти в перемозі. Я маю в серці помолитися молитвою, що той, хто зараз думає, що він поражен, що він впав, що він внизу, я хочу сказати, друзі, є добра новина для вас. Ти можеш встати сьогодні. Ти можеш встати і сказати: «Я переможець в Христі». І послухай, це не твоя заслуга, і це не моя заслуга, це заслуга Ісуса. Це заслуга Ісуса. Нам дарована перемога. Ти повинен в це повірити. Ти повинна в це повірити. Давайте зараз будемо молитися, і той, хто має зараз конкретну боротьбу в своєму житті, теж будь щирим, відкривай своє серце і дозволь Духу Святому діяти в твоєму житті. Окей? Я зараз буду молитися так само за тих, хто переживає трудний період в своєму житті. Тобі і мені дарована перемога. Я це буду повторювати ще раз і ще раз. Я в це вірю. Я не знаю, як ти, але я в це вірю. Що ми є переможцями над царством диявола. Це велика привілегія, друзі. Отож, давайте стояти в тій перемозі і бути непохитними. Давайте будемо молитися. Господь, ми приходимо до Тебе з подякою. Ісус, Ти дарував нам перемогу. Ми дякуємо, що Ти переміг ворога. Ісус, і це не наша заслуга, це не наша праведність. Аж ніяк це не наша святість, Ісус. Но це Твоя сила, це Твоя милість, це Твоя любов до нас, Боже. Ти дарував нам перемогу. І ми будемо казати спокусі, і ми будемо казати дияволу, і ми будемо казати обставинам, що ми перемогли кров'ю Божого Агнця. Ми перемогли кров'ю Божого Агнця. Ми в це віримо. І ми робимо це рішення від сьогоднішнього дня стояти в тій перемозі. Халилуя! Халилуя! Ісус, я дякую Тобі за перемогу в житті. Алілуя! Ісус, я дякую Тобі за перемогу в житті. О. Ісус, я дякую Тобі за перемогу в житті. Я не знаю, ти віриш в це? Ісус, я дякую Тобі за перемогу в житті. Алілуя! Ісус, я дякую Тобі за перемогу в житті. Ісус, я дякую Тобі за перемогу в житті. Давайте Включаємо віру.
Ісус, я дякую тобі за перемогу в житті.
Давайте з вірою співати це.
Ісус, я дякую тобі за перемогу в житті.
Давай, давай!
Ісус, я дякую тобі за перемогу в житті.
Це не моя заслуга, народ! І не ваша, це Ісус!
Тобі за перемогу в житті.
Халилюя!
Ісус, я дякую тобі за перемогу в житті. Я дякую тобі. Ісус, я дякую тобі за перемогу в житті.
Халилюя!
Ісус, я дякую тобі за перемогу в житті. Ісус, я дякую тобі за перемогу в житті.
Ісус переміг диявола. Халилюя!
Свой победе мы будем громко хвалу кричать.
Давайте скажем это.
Врага навеки победил ты, тебя смерть не смогла сдержать. Возносим голос свой в победе мы будем громко
Давайте громче это скажем. Скажи это.
Врага навеки победил ты, тебя смерть не смогла сдержать. Возносим голос свой в победе мы будем громко Кричать.
Еще раз скажи это.
Врага навеки победил ты, тебя смерть не смогла сдержать. Возносим голос свой в победе мы будем громко хвалу кричать. Врага навеки победил ты, тебя смерть не смогла сдержать. Возносим голос свой в победе мы будем громко хвалу кричать. Врага навеки победил ты, тебя смерть не смогла сдержать. Возносим голос свой в победе мы будем громко хвалу кричать. Врага навеки победил ты, тебя смерть не смогла сдержать. Возносим голос свой в победе мы будем громко хвалу кричать. Мы восклицаем всегда с победой, мы восклицаем хвалу сейчас. Мы восклицаем всегда с победой. Возносим голос, возносим Бога. Мы восклицаем всегда с победой. Мы восклицаем
Поднимай голос. Мы восклицаем.
Мы восклицаем всегда с победой. Мы восклицаем хвалу сейчас.
Мы восклицаем всегда с победой. Возносим Бога, возносим Бога. Мы восклицаем всегда с победой. Мы восклицаем хвалу сейчас. Мы восклицаем всегда с победой. Возносим Бога, возносим Бога. Воздай славу Ему. Аллилуйя.